Майже 3 місяці у полоні. Таке довелось пройти 22-річному сумчанину Юрію Смирнову. Щодня його схиляли до зради. Сепаратисти пропонували перейти на їхній бік, але офіцер вистояв. Урятувався витримкою, холодним розумом і вірою. Що і хто допоміг повернутися додому? Далі в нашому сюжеті.
Юра потрапив у полон на День Незалежності. Це сталося неподалік Іловайська, у місті Моспине. Хлопця разом із бойовими товаришами оточили військові без розпізнавальних знаків. Вони назвалися своїми, та потім, погрожуючи зброєю, Юру і його побратимів попросили вийти на дорогу.
Я своїм хлопцям сказав, ми нікуди не будемо виходити, слухаємо мою команду, ми нікому не підпорядковуємося, мені. Я сказав, відходимо далі по зеленці. Відступили в зеленку та залягли, бо далі йти вже не можна було, тому що нас оточили вже. Техніка оточила і прострілювалася як тильна, так і фронтова сторона блокпосту. Ми лягли і чекали, хлопці були готові йти на смерть.
Далі 87 днів полону. Сон на картонках, сухі макарони чи каша на сніданок і вечерю. Схиляли перейти на бік супротивника. Офіцер відповідав – ні. Вибратися з полону допомогло диво. У далекому 43-му дідусь Юри здійснив подвиг, за що отримав найвищу військову відзнаку. Інформація про славетного родича стала відома і бойовикам.
Викликав слідчий, сказав, що це правда, що в тебе дідусь герой Радянського Союзу. Я говорю, так, правда. Каже, ким був? Говорю, танкістом. Каже, завтра тебе випустять. Я не вірив, я думав, ну, невідомо, що буде.
Увесь цей час, поки Юра був у полоні, близькі чекали на солдата з вірою в серці. Збирали гуманітарку, щоб відправити полоненим.
Теплые вещи для пленных. И продукты питания, там какие засыпки, все это, медикаменты.
Медикаменты.
И отвезли к Рубану туда, в корпус, офицерский корпус, чтобы они дальше передали пленным. Ну и там же я сразу начал общаться с Рубаном, все, и так рассказал, что сын у меня там в плену, что как это все.
А потом, когда уже не было сил, вот я помню, в тот день я молилась, я говорю: «Господи, ну уже нету сил, пусть весточка хоть какая-то будет». И в этот день первая весточка была, что в офицерском корпусе напечатали его. Потом позвонил мужчина, который был на работе, и сказал: «Ваш сын передал, что он живой». И в эту же ночь он позвонил, одну минуту сообщил: «Мама, это я, Юра, я живой».
Это было 13
Попереду в старшого лейтенанта відпустка. Хлопець планує побачити друзів і приділити час родині. У Юри є ще два брати. Старший теж військовий. Каже, братом пишається.
Зная его характер, он очень добрый, хоть и показывает свою жестокость тогда, когда надо, но по характеру он иногда творит, так сказать, чудеса. Я так иногда ему удивляюсь, какие он поступки делает добрые. Брату пожелаю, чтобы у него больше такого, конечно, никогда не случалось.
Чтобы у него было дальше только хорошее.
Про хороше мріє і герой нашого сюжету. Після війни планує створити родину і виховати не менше трьох дітей. У бою ж рівняється на свого родича, в честь якого Юру і назвали.
І, звичайно ж, згадував за діда, щоб йому на небі було добре. Бо я вважаю, що ті, хто захищав свою державу, воїни, вони в Царствому Божому.
Світлана Паламарьова, Микола Ніколаєнко. На часі новини.